Друзі, привіт! Щоб встановити модульний будинок, вам, звісно ж, необхідно підготовчі роботи провести. Які роботи вам потрібно? Перше, це зробити фундамент. В нашому випадку це фундамент палевий, це бетонні опори. Вони залиті з бетону двадцять п'ять, ну, двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят з арматурою. Е, щоб дізнатися, яка їхня глибина, потрібно зробити геологію ґрунтів. Е, стовпчик повинен бути прогідроізольований, в нашому випадку бі-, бітумом промащений. Також рубероїд для гідроізоляції приклеїли вже наверх. Під будинком у нас буде геотекстиль для того, щоб не проростали бур'яни та засипано все камінням. Щоб правильно встановити будинок, е, нам потрібно згідно проекту перевірити по кресленню, чи правильно були змонтовані, е, фундаменти та, ну, е, наші палі. Якщо все ви перевірили, все правильно, всі діагоналі рівні, все сходиться згідно креслень. Ми відмічаємо центр, е, міряємо рулетки від початку, е, до кінця нашого фундамента, ділимо навпіл, заходимо всередину. Таким чином розмічаємо ту середину і в іншому кінці. У нас модулі будуть йти отак от вздовж. І ми вже будемо перший модуль, е, встановлювати ось по цю лінію. І таким чином наш будинок буде рівномірно, е, звисати над, е, чи лягати на фундамент, щоб у нас не було ніяких перевісів, щоб вони бігали з рулетками. Ми одразу відмітили і вже по цю лінію знаємо, що потрібно встановити по праву сторону праву частину модуля, по ліву ліву. Таким чином, зробивши розмітку, перепровіривши, що все рівно, перепровіривши, чи повсюду є гідроізоляційний рубероїд. Якщо все добре, починаємо встановлювати кран та відвантажувати і встановлювати наш будинок.